Прошу сідати.
Доброго дня, прошу присісти. Засідання суду Зборівського району оголошується відкритим. Продовжується розгляд цивільної справи за позовом Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича та Старущак Євгена Степановича про, при- <clears throat> про припинення спільної часткової власності на майно. Судове засідання прибув відповідач Старущак Євген Степанович. Так, минулого судового засідання оголошувалась перерва. Відповідач знайомився з мат- <clears throat> з матеріалами справи. Продовжується розгляд даної справи. Прошу, позовні вимоги визнаєте, не визнаєте, Старущак?
Ні, я не знаю.
Не визнаєте.
Ну, а що не буде довіри, недовіри до суду?
Якої довіри, недовіри?
Ну, відносно су- головуючого.
Прошу.
Відносно головуючого.
Ви, ви вже заявляли відвод, двічі заявили.
Від ну, мене,
Один раз, один раз, один раз відвод вирішувався, другий раз суд залишив вашу заяву про відвод без розгляду, оскільки аналогічні підстави, так що суд продовжує розгляд даної справи.
ну,
Прошу.
ну, я би хотів далі надати докази судді на, на відвід головуючому.
Зру- Прошу, які підстави для відводу?
Читати заяву про відвід?
Ну, можете ко- коротко самі е, висловити свою позицію, можете читати, я, як?
Ну, я так що? Та я, я зачитаю.
Прошу.
Якщо ви надаєте таке питання перед судом, я би ще хотів, я вам давав минулого разу письмово заяву на відвід головуючого, ви її відхилили, би хотів отримати письмово відхилення.
Прошу. Що ви хотіли письмово? Це була протокольна заява, верніше прото- протокольна ухвала про те, щоб залишити дану заяву без розгляду. Прошу.
Ну, далі. Борівському районному суду суддя Іваницькому Олегу Романовичу, Старушка Івана Степановича, село Озерне, вулиця Малебезкупчина, двадцять чотири А. Телефон нуль шістдесят вісім сто сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять вісімдесят. По цивільній справі номер п'ятсот дев'яносто дев'ять, дріб чотирнадцять, дріб, чотирнадцять шістдесят, дріб двадцять три. Заява про відвід головуючого судді Іваницького Олега Романовича від розгляду цивільної справи. У вашому провадженні знаходиться цивільна справа Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича до мене. Вважаю, суддя Іваницький Олег Романович не може приймати рішення та розглядати заяву по наступних причинах. В діях судді Іваницького Олега Романовича я вбиваю, я вбачаю упереджене ставлення щодо розгляду даної справи. Друге, двадцять третього червня двадцятого року суддя Іваницький Олег Романович задовольнив позов Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича про виділення майна із спільної сумісної власності. Суддя Іваницький Олег Романович не мав законного права виділяти майно із спільної сумісної власності. Так, як ще ухвалою Зборівського районного суду від десятого нуль восьмого сімнадцятого року було накладено арешт на все рухоме та нерухоме майно Старущака Івана Степановича.
Заборонити дії щодо відчуження майна, що є предметом поділу по справі, зокрема житловий будинок з надвірними будівлями та спорудами, який знаходиться в селі Озерна, вулиця Мала Біскупська, двадцять чотири А, Зборівського району, загальною площею сто п'ятдесят три квадратних метри. Однак, незважаючи на заборону, головуючий суддя Іваницький Олег Романович прийняв незаконне рішення. Вказана ухвала про накладення арешту на даний час не скасована. Арешт відповідно до закону не знятий. Але судом проведено поділ, виділ та інше всупереч вимог закону. Третє. Порушуючи законодавство про розгляд справи, головуючий суддя Іваничко Олег Романович і надалі продовжує порушувати закон. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року в Зборівський районний суд поступила заява від Старушак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старушак Тараса Євгеновича до мене про припинення спільної часткової власності за підписом їх представника адвоката Жеребецької Ірини Орестівни. Вивчаючи матеріали справи, було встановлено, що договору про надання правової допомоги від вказаних позивачів з представником адвоката Жеребецької Ірини Орестівни немає, хоча згідно вимог Цивільного процесуального кодексу України повинен бути доданий договір та ордер. Разом з тим, в мене в наявності є копія квитанції по прибутковому касовому ордеру від нуль дев'ятого нуль третього сімнадцятого року, з якої вбачається, що при, прийнято від Старушак Галини Ярославівни. Підстава – поділ майна, справа до суду, сума триста євро. Я вважаю, що це є неправомірна вигода для судді, для прийняття ним потрібного рішення в користь позивачів. На підставі наведеного та згідно Європейської конвенції з прав людини статті шостої пункту першого, де зазначено, кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку, незалежним і безстороннім судом, встановленим законом. Прошу відвести суддю Іваничка Олега Романовича від розгляду даної цивільної справи за позовом Старушак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старушак Тараса Євгеновича до Старушак Івана Степановича про припинення спільної часткової власності. До заяви додаю квитанція від нуль дев'ятого нуль третього дві тисячі сімнадцятого року, ухвала Зборівського районного суду від десятого серпня дві тисячі сімнадцятого року.
Дякую. <clears throat> Значить, відповідно до частини п'ятої статті тридцять дев'ятої суд вважає, що даний відвід заявляється повторно з раніше розглянутих судом підстав, в зв'язку з чим залишає дану заяву без розгляду. Продовжується розгляд даної справи. Прошу, ще раз вам надає суд слово Старущак Євген Степанович. Позовні вимоги визнаєте, не визнаєте?
Не визнаю позовних вимог.
Прошу?
Не визнаю, не визнаю.
Не визнаєте. Бажаєте доповнити щось, будь ласка? Чому не визнаєте?
Ну, якщо як, наскільки зазначено в позовній заяві про виділення майна спільної часткової власності, яка була написана Жеребецькою Іриною Орестівною, по-перше, на час до поданої до, е, е, позовної заяви судом порушено основні вимоги до подання позовної заяви. При поданні позовної заяви повинно було бути додано е, е, довіреність від даних позивачів, е, так, е, повинні бути довіреності і домовленості з адвокатом, які були при, на час подання позовної заяви були відсутні. Якщо позовна заява була подана п'ятнадцятого червня, то довіреність поступила в суд двадцять сьомого травня. Так що ви прийняли не таке рішення, як повинні були, ви повинні були позовну заяву відхилити до усунення тих всіх, що було. І далі, по позовній заяві, коли позовна заява, повинні бути паспортні дані позивачів, а вони на даний час відсутні. І так само не вказано в позовній заяві, на що вона ще ґрунтує, які там є підстави для того, що я там порушував, бо наскільки наші відносини до мене, кому я зробив якісь незручності, ну мені то взагалі, взагалі дані повністю відсутні. Ні свідків, ні яких даних, які вказували. Позивач зобов'язаний подати до позовної заяви всі наявні в нього докази, які підтверджують обставини, на яких ґрунтуються позовні вимоги. Ну, того на, на, на даний час немає. Для мене може суд наділений, не знаю, договор, якимись домовленостями з адвокатом, мені то невідомо. Думаю, суд мені то доведе. У мене все.
Добре, дякую. Значить, суд переходить до дослідження матеріалів справи, які додані до даного, даної. Значить, тут знаходиться копія рішення, зокрема, Зборівського районного суду від вісімнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, згідно якого визнано за Старущак Галиною Ярославівною, Старущак Шалай Марією Євгенівною, Старущак Тарасом Євгеновичем право по одній четвертій частині житлового будинку з надвірними будівлями і спорудами, що в селі Озерна, вулиця Мала Безкопчина, двадцять чотири А. Також, відповідно, видано технічний, копія знаходиться технічного паспорту на дану забудову. Також при матеріалах знаходиться копія рішення від двадцять третього червня дві тисячі двадцятого року Згідно якого проведено реальний поділ будинку володіння і відповідно визнано за Старущак Галиною Ярославівною, Шалай Марією Євгенівною, Старущак Тарасом Євгеновичем право власності на три четвертих частини будинку володіння в селі Озерна, вулиця Мала Біскупщина, двадцять чотири А. При матеріалах також знаходиться копія рішень Тернопільського апеляційного суду від копія постанови Тернопільського апеляційного суду двадцять першого грудня дві тисячі двадцятого року, яким рішення Зборівського районного суду від двадцять третього червня дві тисячі двадцятого року залишено без змін. Також при матеріалах, зокрема, зокрема, знаходиться копія рішення виконавчого комітету Озерянської сільської ради номер чотирнадцять від двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, яким присвоєно адресний номер на три четвертих житлового будинку з господарськими будівельними спорудами, що належить Старущак, Старущак, Шалай, село Озерна, вулиця Мала Біскупчина, двадцять чотири Б. Так, ну і все, більше нічого немає. Прошу, є якісь у вас доповнення, Старущак?
Ну, таких тут в заяві вказано, що враховуючи багаторічні судові спори в сім'ї відповідача, що його колишня сім'я неодноразово зверталася з правовою допомогою до адвокатів, в тому числі і до Жеребецької. Відповідно, між сторонами існували договірні зобов'язання з метою врегулювання житлового будинку. Жодного разу не врегулювалося мирним чином. Так само є таке, що перш за все позивачі по справі позбавлені користуватися електропостачанням та газопостачанням через їх припинення з ініціативи відповідача, відповідача, та якби то від мене. На основі того я би сказав, хотів сказати, що даний адвокат, як я раніше вам заявляв в суді, я би більше дав їй не адвокат-юрист, я би більше дав шахрай-аферист. На те я можу дати вам зараз деякі докази по цьому питанню.
Прошу, по суті, що, що стосується даної цивільної справи.
По суті, добре. Що стосується даної цивільної справи?
Ще доповнення, будь ласка.
Зараз, зараз, хвилинку. Так, одне. У мене є попередні дві копії заяви від Шалай Марії Євгенівни і Старущак Тараса Євгеновича, які писали те саме адвокат. Де там вказано є, так склалися сімейні відносини на, в нашій родині, що мати Старущак Галина Ярославівна, батько Старущак розлучені. Вони об'єднані спільним побутом. Батько завжди вимагає сплачувати йому вартість комунальних послуг, мотивуючи, що газові електричні лічильники стосовно за ним. Тому він в справі так. Такі дії відповідача спонукали мене, Старущак Галину Ярославівну, Шалай, е, е, так, ну то, то є протокольні заяви окремо, Старущак Галину Ярославівну, Старущак Тараса Євгеновича і Шалай Марію Євгенівну, Відкрити окремий об'єкт, відкрити окремі абонентські номери в газовому господарстві і електромережах тощо. Це заява була написана ще в вісімнадцятому році. Ну, зараз на дворі, на календарі двадцять третій рік, пройшло п'ять років. Чи вони відкрили ті абонентські книги, чи не відкрили собі газопостачання, чи по моїй причині. Наоборот, я ходив в газопостачання, тому два роки, на що має підтвердити начальник газового підприємства і головний інженер, там Ігор Ярославович Рибка, головний інженер. Де я хотів провести собі окрему лінію газопостачання, вони мені сказали, що не можна. Бо тому що газова лінія, яка зараз в даний час є, зареєстрована на мене і на будинок двадцять чотири А. Що я не вправі відкривати, бо не може мати один власник два абонентських номери. А повинні були відкривати ті, хто ще від'єднав від даного будинку. Тобто Шалай Марія Євгенівна, Старущак Тарас Євгенович і Старущак Галина Ярославівна. Вони відкрили окремий номер, вони повинні відкрити собі окремі. Надаю тут, там, де то я є, то є зазначено в тих заявах. Що заяви в вісімнадцятому році, вони вже тоді казали, що вони відкрили окремі рахунки. На даний час ще відсутні. А щоб окремо відкрити другий собі, я не зможу, бо на мене зареєстровано то, що є. Електропостачання, газопостачання на мене зареєстроване. Так що я говорю, та, що вважає себе е, адвокатом-юристом, то є шахрай-аферистом. Я говорю повністю відповідально, на що я маю купу, купу доказів на нього, на яку зверталися в поліцію, на яку була відкрита кримінальна справа.
Зрозуміло. Все у вас? Добре. Все у вас?
У мене все.
Суд ухвалив вважати дослідження матеріалів справи та перевіркою доказами завершеним, а відтак суд видаляється на нарадчу кімнату для прийняття рішення. Рішення буде оголошено через хвилин десять-п'ятнадцять.
Прошу встати. Прошу встати.
Рішення імені України. третього серпня дві тисячі двадцять третього року Зборівський районний суд Тернопільської області в складі судді Явницького, Присяжніківський, з участю відповідач, відповідача Старущак, розглянувши в відкритому судовому засіданні місце позову справи за позовом Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича та Старущак Євгена Степановича про припинення режиму спільної часткової власності вирішив позов позовні вимоги задовольнити, визнати за Старущак Галину Ярославівною код двадцять три вісімдесят вісімдесят два шістдесят шість двадцять вісім, Шалай Марією Євгенівною код тридцять один сорок три сорок один сорок дев'ять сорок п'ять, Старущак Тарасом Євгеновичем код тридцять один дев'яносто два сорок один нуль чотири сімдесят дев'ять. Право власності на житловий будинок з надвірними будівлями спорудами, що в селі Озерна, вулиця Мала Безкупчина, двадцять чотири Б, Тернопільського району Тернопільської області. А саме один Б, Частина коридору площею вісім і сім метрів квадратних, один три коридор площею дев'ять і чотири метрів квадратних, один п'ять житлова кімната частина дев'ятнадцять і чотири метрів квадратних, один шість житлова кімната площею двадцять два і п'ять метрів квадратних, один сім кухня площею дванадцять і три метрів квадратних, один вісім котельня площею чотири і дев'ять метрів квадратних, один дев'ять ванна площею п'ять метрів квадратних, Б літня кухня площею двадцять два і два метри квадратних, В стайня, Г, Г стайня. Припинити право спільної часткової власності Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича на три четвертих частини у житловому будинку з надвірними будівельними спорудами, що в селі Озерне, вулиця Мала Біскупчина, номер двадцять чотири А Тернопільського району Тернопільської області. Рішення може бути оскаржено Тернопільського апеляційного суду через Зборівський районний суд протягом тридцяти днів. Судом оголошено резолютивну частину рішення, повне рішення буде виготовлено протягом п'яти днів та знаходиться в канцелярії суду. Судове засідання оголошується закритим. Дякую, до побачення.